На Різдво Христове від хати до хати, із вертепом діти йдуть колядувати. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Попереду зірка шлях нам осяває, пастушки у полі на сопілках грають. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Звіздарі низенько голови схиляють, ангели у небі весело співають. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Колядуймо дзвінко, щоб світ веселився, радій Україно, Христос народився. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо.
Добрий вечір, господарі, мир і щастя в хату. Ми прийшли до вас з вертепом, з тою колядою, щоб вітати вас усіх з ясною звіздою, бо народжений Ісус щиро нас вітає, щастя й радості для вас з неба посилає, щоб на нашій Україні ниви процвітали, щоб у цьому році всі біди не зазнали, щоб було багато нас, щоб ми працювали, нашу славу українську на весь світ підняли. Тому звичаї свої ви не забувайте, разом з нами до вертепу нині завітайте.
Над вертепом зірка сяє, де син Божий спочиває, що з небес прийшов до нас, благовістя нам приносить, всьому світові голосить, що настане добрий час.
Радуйтесь, добрі люди, та збирайтеся зівсюди, до вертепу поверніться.
Сину Божому вклоніться.
Прийміте нас, добрі люди, до своєї хати, бо прийдеться у дорозі марно замерзати.
Нехай у вашій хаті всі будуть завжди Богу раді, нехай вам дасться і додасться, і хай у вас панує щастя.
Тож будьте, людоньки, здорові, живіть у злагоді й любові. Свої помилки визнавайте і своїх рідних пробачайте, і щоб ніхто із вас не злився.
Бо в цю ніч Христос родився.
Віншуєм вам нині, усі добрі люди, нехай поміч Божа завжди з вами буде, хай щастя і доля вам буде завжди, на довгі роки і на віки. Христос рождає!
Славімо Його!
Сину Божому вклоніться.
Радійте, колядуйте, Різдво прийшло, Різдво прийшло, щасливо всі святкуйте. Святий вечір, в нижній тиші, діти колядують. Вже на столі свята вечеря, всі радісно віншують. Вже на столі свята вечеря, всі радісно віншують. Різдво прийшло, Різдво прийшло, прийшло велике свято. Різдво прийшло, Різдво прийшло, прийшло у кожну хату. Різдво прийшло, Різдво прийшло, радійте, колядуйте. Різдво прийшло, Різдво прийшло, щасливо всі святкуйте. Різдво прийшло, Різдво прийшло, прийшло велике свято. Різдво прийшло, Різдво прийшло, прийшло у кожну хату. Різдво прийшло, Різдво Радійте, колядуйте, Різдво прийшло, Різдво прийшло, щасливо всі святкуйте.
Прощавайте, мир цій хаті.
Щасливі будьте і багаті.
Майте волю добру гожу.
Тільки вірте в ласку Божу.